Твою точку зору сприймали? Чи, от як ти казав, для американців це просто, ну, от якась війна десь там на периферії світу і незрозуміло за що? Як ти вважаєш, ти свій погляд зміг транслювати на Америку?
На Америку точно ні. Я можу транслювати на тих людей, там, з ким спілкуюся. І на мою точку зору, вони принаймні мене чули. Ну, особливо, коли починаєш пояснювати, що, от, знаєте, це контртеза. Ну, треба працювати на контртезах. Ну, от ви ж відступаєте, ти кажеш, де відступаємо? Ми віддали дві посадки, було 150 бойових зіткнень. При тому, що ворог переважає нас в усьому, окрім бажання битися. Я говорю, що було від американської армії? Ну так. Ну от ваша армія стара, я кажу, зачекайте. Ну дивіться, ми стартували, у нас було 250 тисяч, зараз мільйон, скільки загинуло поранених, у нас 6 хвиль мобілізації вже пройшло. Ну, може, ви згадаєте, що було у вас у В'єтнамі? Як ви просто в корпус морської піхоти не могли набрати, і далеко не мільйон. Кажуть, ну ми ж даємо гроші. Я кажу, ви платите за життя своїх солдат. Ви платите за це. І ми розраховуємося своєю кров'ю.